Доброго вечора, друзі! Як у вас справи та де ви нас слухаєте? А у нас попереду незвичайна історія. Мене звати Валерія, для близьких просто Лера. І сьогодні я хочу розповісти, як один день, що мав стати найщасливішим у моєму житті, обернувся на справжнє випробування – день весілля. У банкетному залі було гамірно й весело. Танці, сміх, крики, гірко. Усе виглядало як у кіно. Я сиділа поруч із чоловіком Єгором, дивилася на нього і думала, яка я щаслива. Він у темному костюмі трійці виглядав справжнім героєм, а я відчувала, що це саме те майбутнє, про яке мріяла. Ну як, подобається? Нахилився до мене Єгор і торкнувся руки. Подобається? Це ж ідеально, посміхнулася я, і серце моє тануло. Гості піднімали келихи, тости сипалися один за одним. І тут за столом піднялася моя мама. В руках бокал шампанського, на обличчі усмішка. Вона виглядала розкішно, і я навіть зраділа. Ось зараз скаже щось тепле і важливе. Хочу привітати мою донечку. Голос у неї звучав дзвінко, впевнено. Леро, ти моє сонце. Я так щаслива за тебе, Єгора. Ви ідеальна пара. Зал зааплодував. Я відчула тепло. Мама і справді наче випромінювала гордість і любов. Але потім вона зробила паузу, і ці кілька секунд зависли в повітрі, наче перед грозою. Але, друзі, це ще не все. Усмішка її стала ще ширшою. Сьогодні я хочу поділитися і своєю новиною. Я зустріла чоловіка, його звати Роман. Ми одружуємося через місяць. Зал вибухнув оплесками. Я теж усміхнулася, хоч усередині мене щось насторожило. Новий чоловік, новий етап, що ж, хай буде. Але далі вона сказала те, від чого в мене підкосилися ноги. І найкращий подарунок, який ми з Лерою можемо зробити одна одній, це почати жити окремо. Тому я вирішила, відтепер дім залишиться за мною. Я стільки років там жила, вкладала душу й сили. Лера ще молода, заробить собі на житло. Всі притихли. Діджей зупинив музику. У залі стало чути навіть, як хтось обережно поставив виделку на тарілку. Всі дивилися на мене. Що? У мене пересохло в горлі. Ти серйозно? Мамо, цей дім мій. Він мені дістався від тата. Яка ще твоя власність? Мама підняла підборіддя і кинула погляд у зал, ніби збирала підтримку. Юридично, можливо, так. Але я жила там майже тридцять років. Там усе моє життя. Чесно буде, якщо залишиш його мені. Двоє її сестер плеснули в долоні. Решта мовчали. І тут у мені щось обірвалося. Няс, сказала я голосно, чітко, щоб чули всі. Домівка моя.
Це спадок мого батька. І ніхто в мене його не відбере. Її обличчя перекосилося. Усмішка зникла. Егоїст. Вигукнула вона раптово. Взяв свого батька. Ноги твоєї більше не буде в моєму домі. Я вже сьогодні замки поміняю. Вона грюкнула дверима банкетної зали. Гості сиділи, опустивши голови. Весілля, яке було схоже на казку, раптом перетворилося на театр абсурду. Єгор поклав руку мені на плече, намагаючись заспокоїти. Його мама підбігла й обняла мене. Дівчинко, не бери близько до серця, все владнається. Я кивала, усміхалася гостям, продовжувала триматися. Але всередині мене горів вогонь. Свято було зіпсоване, мрія зруйнована. І я вже знала. Завтра все тільки почнеться. На ранок ми з Єгором стояли перед дверима мого дому. На сонці блищали нові замки. Старий ключ навіть не провернувся. Серце калатало так, ніби я пробігла марафон. «Мам, відкрий!» Я постукала в двері, сподіваючись на здоровий глузд. «Давай поговоримо нормально». Зсередини долинув холодний відсторонений голос. «Лера, твої речі в гаражі. Забирай і їдь». «Що?» Я аж відскочила. «Ти серйозно? Це мій дім, мамо». «Ні, тепер мій», – сухо відповіла вона. «У нас більше немає про що говорити». Я стиснула кулаки, відчула, як сльози підступають до очей. Єгор обняв мене за плечі. «Спокійно», – прошепотів він. «Ми заберемо речі і розберемося». У гаражі справді лежали коробки, альбоми, кілька старих книжок, одяг. Мама винесла все так, ніби позбавлялася сміття. Я ковтала образу, намагалася триматися, але всередині все кипіло. Як вона могла? Я прошепотіла в машині, стискаючи руки на колінах. У день весілля. А тепер це Лер. Єгор кинув на мене спокійний погляд. Вона перегнула. Але ми не залишимось без дому. Будемо боротися. Ввечері зателефонувала його мама. Її голос був теплим, рішучим. «Як ви там?» Вона й справді замки змінила, ледь чутно відповіла я. Навіть говорити не хоче. Переїжджайте до нас. Гостинна кімната готова. Ми з батьком підтримаємо вас. І ще с. Вона зробила паузу. Я знайшла хорошого юриста. Він вам допоможе.
Я мало не розплакалась від вдячності. Власна мама вигнала мене, а чужі люди відчинили двері й серце. Наступного тижня ми вже жили у свекрів. Ніяковість швидко розвіялася. Вони справді стали для нас сім'єю. Але в голові крутилася одна думка: я повинна повернути свій дім. Коли ми зустрілися з юристом, він уважно переглянув папери завещання, виписки. «Все доволі ясно», – сказав він, піднімаючи очі. «Будинок ваш. У матері немає жодних прав. Почнемо з досудової претензії». Претензії, ка? Я ковтнула слину. Це ж моя мама. А зараз вона не мама, а людина, що займає ваше житло без законних підстав, твердо відповів він. Ми діятимемо по закону, я мовчки кивнула. У грудях палало. Я сама опустила конверт у її поштову скриньку, руки тремтіли, горло стискало від гіркоти, але я знала, назад дороги немає. Через кілька днів юрист подзвонив з новиною. Ваша мати найняла адвоката. Вони налаштовані йти до суду. Що? В мене в голові потемніло. Вона готова судитися зі мною. Саме так, спокійно сказав він. Готуйте всі докази. Я рилася в старих папках, знаходила квитанції, виписки з банку, документи від батька. Все було чітко. Будинок перейшов від діда до тата, від тата до мене. Жодного сліду мами. Кожна квитанція підтверджувала. Я оплачувала всі рахунки. Коли ми передали папери юристу, він задоволено кивнув. Позиція залізна, їм нічим буде оперувати. Але через два тижні мій телефон знову задзвонив. Ваша мати через адвоката пропонує компроміс. Вона хоче половину будинку. Половину? Я ледве не задихнулася. Ні, це спадок від батька. Вона може жити як гість, але половину – ніколи. Я так і передам, спокійно відповів юрист. Наступна зустріч була ще жорсткішою. Мамин адвокат розклав папери на столі і промовив. Моя клієнтка вийшла заміж. Разом із чоловіком вони готові продати будинок і поділити гроші з Валерією. Я відсахнулася. Що? Вони хочуть продати мій дім? Слова вихопилися самі. Ніколи. Лише через мій труп. Єгор стиснув мою руку під столом, щоб я не вибухнула. Але в мені все клекотіло, а наступного ранку мене добив новий удар. Мама написала пост у соцмережах. Рідна донька виганяє мене з дому. Друзі, допоможіть. Я відкрила коментарі і приготувалася до потоку обурення проти мене. Але сталося інакше. Лідо, ти з глузду з'їхала? Писала одна з її подруг. Це ж дім Лери.
Як можна було зіпсувати весілля доньки? Додав хтось інший. А далі я побачила коментар Ані, сестри Єгора. Вона виклала відео з нашого весілля. Той самий момент тосту. Судіть самі, хто тут не правий. Відео розлетілося миттєво. Маму в коментарях просто рознесли. До вечора вона видалила сторінку. Я сиділа перед екраном і відчувала дивне змішання почуттів, да трохи жалю, але ще більше полегшення. Правда вийшла назовні. Але я знала, це тільки початок. Найгірше ще попереду. Ми з Єгором кілька разів проїжджали повз мій будинок, перевіряючи, чи мама збирається виїжджати. Та кожного разу серце стискалося від люті. На подвір'ї стояла її машина, у дворі метушився новий чоловік із відрами фарби. І те, що я побачила, змусило мене застигнути. Мій білий дім, світлий, затишний, вони перефарбовували у якийсь кричущий жовтий. Вони знущаються? Я не витримала і схопила Єгора за руку. Це жах. Це вже перебір, стиха сказав він. Ти повинна негайно сказати юристу. Але це було ще не найгірше. За кілька днів ми дізналися, що Роман власноруч зніс гараж, який мій батько будував своїми руками. Я ледве не задихнулася від болю. Вони нищать мої спогади. Я закричала в трубку юристові. Як так можна? Це умисне пошкодження майна, відповів він твердо. Фіксуйте все на фото. Викликайте оцінювачів. Подамо заяву в поліцію, ми зробили десятки фотографій. Оцінювачі підтвердили, збитки понад півмільйона. Гараж зруйнований, фасад понівечений, ландшафтний дизайн зіпсований. Я стояла посеред двору і відчувала, як у мене тремтять руки. Коли закінчився термін, відведений на добровільний виїзд, мама навіть не думала збирати речі. Тоді юрист подав позов. Судові засідання тягнулися, немов жуйка. Мама сиділа з кам'яним обличчям, поруч її адвокат. А я, стискаючи документи, повторювала подумки. «Тримайся, Лера. Ваша позиція бездоганна», тихо заспокоював мене юрист після кожного засідання. Вони програють, я лише кивала. Але всередині вирував шторм. І ось нарешті суд виніс рішення – виселення. Мамі дали ще тридцять днів. Це був ковток повітря, але й нова напруга. Адже я знала, вона не піде добровільно. Як думаєш, вона з'їде? Запитав мене Єгор увечері, коли ми поверталися додому від його батьків. Ні, відповіла я твердо. Вона триматиметься до останнього. Я не помилилася. Коли ми приїхали з юристом і судовими приставами після закінчення терміну, двері ніхто не відчинив.
Лише після довгих вимог і постукувань мама раптом розчахнула їх. Вона стояла розтріпана, з червоними очима, я в домашньому халаті. "Лера, не треба", вона схлипувала. "Ми ж сім'я. Давай домовимось". "У тебе було два місяці", відповіла я холодно. "Час вийшов". Мама закрила обличчя руками і раптом вигукнула: "Мені погано, серце! Викликай швидку." Я дивилася на неї і відчувала, як обличчя кам'яніє. "Набери сто три", тихо сказав Єгор. Приїхали медики, поміряли тиск, розвели руками. Усе в межах норми. До один із них нахилився до мене і прошепотів: "Класика. Маніпуляція". Аня, сестра Єгора, все знімала на камеру. Прямий ефір, тисячі глядачів, коментарі сипалися один за одним. "Друзі, це просто драма", <laughs> коментувала вона. "Мама Лери грає на публіку". Я почала складати речі мами в мішки. Єгор мовчки виносив їх на вулицю. Мама вчепилася в дверний косяк і закричала: "Я нікуди не піду, ти вбиваєш мене, Леро!" Її новий чоловік викликав вантажників, і почалося виселення. Перед самим виїздом вона зупинилася переді мною. Обличчя перекосилося від ненависті. "Ти ще пошкодуєш, Валерія. Я проклинаю тебе. Ти більше не моя донька. Для мене ти померла". Ці слова вдарили сильніше за будь-який суд. Я стояла, немов остовпіла. Коли вантажівка нарешті виїхала, навколо запанувала дивна тиша. Єгор підійшов і обійняв мене. "Як ти? Переживу?" – прошепотіла я. Хоч і боляче, ми переступили поріг дому. Тепер уже справді мого. Порожні кімнати відлунювали кроки, і замість радості я відчула порожнечу. Будинок був знову моїм, але водночас він здавався чужим. І лише одне було ясно – цей бій залишив у мені шрам назавжди. Увечері, коли ми нарешті залишилися самі в будинку, тиша була оглушливою. Я ходила з кімнати в кімнату, вдивлялася в стіни, які ще недавно мали інший запах, іншу енергетику. Мамині речі винесені, але її присутність відчувалася в кожному кутку. Я сіла на підлогу посеред вітальні і довго дивилася у вікно. "Знаєш, – сказав Єгор, заходячи тихо, – ми почнемо все спочатку, переробимо тут усе під себе, і ти забудеш цей жах". А слова її, я заплющила очі, що я для неї мертва, вони звучать у голові постійно. Він обійняв мене за плечі. "Вона втратила тебе, не ти її. Пам'ятай це".
Наступного дня телефон задзвонив. Це була тітка Тамара. «Леро, як тобі не соромно?» Одразу сипонула вона докорами. Мати тепер по знімних кутках тиняється. Ти ж донька. Ні, тітко, відповіла я спокійно. Донькою я була тоді, коли мама не намагалася відібрати спадок мого батька. А тепер це її вибір. Вона стільки років життя віддала цьому дому, наполягала Тамара. А документи я різко перебила. А суд? А гараж, який вони зруйнували? Чому ви мовчите про це? У трубці повисла пауза. Я натиснула відбій і додала номер у чорний список. Більшість родичів згодом підтримали мене, але після тих слів мені вже було байдуже. Ми з Єгором поступово облаштовували простір під себе. Купили нові меблі, пофарбували стіни. Я вперше відчула, це справді наш дім. Хоча в глибині душі все одно залишалася тріщина, через яку просочувалася гіркота. Минуло два роки, життя вляглося, на кухні тепер сяяли білі фасади, новий гараж гордо стояв поруч із будинком. А я вперше після всіх потрясінь відчула справжнє щастя. Тест на вагітність показав дві смужки. Я сиділа в ванній і дивилася на ці маленькі рисочки, не вірячи своїм очам. Сльози самі потекли. Єгоре! Я вибігла в кімнату, тремтячи від емоцій. Дивись. Він схопив тест, а тоді мене на руки. Закружляв по кімнаті. Ми будемо батьками. Ми дзвонили його батькам, вони плакали від радості. Свекруха сказала: «Дочко, у твого малюка буде все. І любов, і дім, і сім'я». Усе ніби ставало на свої місця. Та коли я вже на третьому місяці сиділа за столом і перевіряла пошту, побачила лист із незнайомої адреси. Відкрила, і мене кинуло в холод. Ну, це була мама. «Дорога моя Леро, я дізналася, що ти чекаєш дитину. Вітаю. Хочу бути поруч, хочу допомагати, хочу бути бабусею. Давай забудемо минуле». Я сиділа, втупившись у екран, і не могла повірити. Дві години я перечитувала ці рядки. Там не було жодного вибачення, жодного слова про те, що вона зруйнувала моє життя. Лише загальні фрази. Обидві наговорили зайвого. Треба почати з чистого аркуша. Єгор підійшов, прочитав листа і стиснув кулаки. Вона не змінилася. Вона просто шукає новий спосіб контролю через дитину. Але ж, я затремтіла. Вона все-таки моя мама, він поклав руки мені на плечі. Подумай, чи хочеш ти, щоб твій син ріс поруч із нею, щоб бачив її крики, маніпуляції, прокляття, хочеш? Я мовчала. В голові пульсувала лише одна фраза.
Ти мені більше не донька. Я видалила листа, заблокувала нову адресу. У тієї ж ночі лежала без сну, слухаючи, як Єгор спокійно дихає поруч. І вперше зрозуміла: я повинна захистити майбутнє дитини, навіть якщо для цього доведеться остаточно поховати надію на примирення. Мамині спроби не припинилися. Вона надіслала листівку, я викинула її, навіть не відкривши. Дзвонила з невідомих номерів, я не відповідала. Писала Ані в телеграм, благала передати хоч якусь звісточку. Аня лише скривилася й заблокувала її. Я жила вагітністю. Ми з Єгором облаштовували дитячу, фарбували стіни в ніжно-зелений, купували крихітні боді й іграшки. Я клала руки на живіт і шепотіла: «Ти будеш у безпеці. Я не дозволю нікому зруйнувати твоє дитинство». У ці моменти я відчувала спокій. Але десь глибоко, у найтемнішому закутку душі, все одно залишався відбиток того крику: «Ти для мене померла». І я знала, хоч би як я намагалася забути, ця тінь назавжди ходитиме за мною. Коли настав день пологів, я тремтіла від страху й водночас від нетерпіння. Усе сталося швидше, ніж я очікувала. Крики, лікарняне світло, чужі руки, що підтримували і допомагали. І раптом теплий тягар на грудях. Наш син Артем, маленький, крихітний, але такий справжній, що серце зупинилося від щастя. Єгор стояв поруч, тримав мене за руку, сльози блищали в його очах. «Ти подарувала мені цілий світ», – тут прошепотів він, схилившись над нами. «Дякую, кохана». Я дивилася на їх обох і не вірила, що це моя сім'я, моя нова реальність. У будинку з'явилися нові звуки: плач, сопіння, сміх. Разом із ними особлива тиша, тепла, майже святкова. Свекруха приїжджала щодня, допомагала з купанням, приносила пироги. Свекор стояв у гаражі й возив колиску-качалку, яку зробив власними руками. Усе навколо дихало любов'ю. Іноді, коли я сиділа вночі з Артемом на руках, думки самі верталися до мами. Хотілося, щоб усе було інакше, щоб вона змогла бути поруч не лише за кров'ю, а й серцем. Але я згадувала її слова, її прокляття, ті сцени з судом і крики, і знову шепотіла сама собі. Я правильно зробила. Одного вечора, коли Артем заснув, я вийшла на ганок. Єгор виніс мені плед і сів поруч. «Знову думаєш про неї?» – спитав він тихо. Я кивнула.
Я іноді боюся, що колись пошкодую, що не дала їй шанс. Він взяв мою руку. Леро, подивись на нашого сина. У нього буде щасливе дитинство, без скандалів, без криків. Ми самі для нього родина, а любові від моїх батьків йому вистачить із головою. Я дивилася в темряву саду, вдихала запах свіжої трави. У моїй пам'яті знову ожив той день весілля, коли мама сказала: «Ти мені більше не донька». І я зрозуміла, що той день став кінцем однієї історії і початком іншої. Усередині дому Артем тихо сопів, Єгор усміхався втомлено, але щасливо. Я відчула спокій. У нашому домі було місце лише для довіри і любові. І це був найкращий подарунок, який я могла дати своєму синові. А за дверима, десь далеко, у чужому місті, в чужому житті, залишалася тінь минулого, тінь, яка більше не мала влади над нами.